Шановна Віолетто Петрівно, від усього серця висловлюємо вам глибоку вдячність і повагу за вашу сміливість, жертовність та незламну силу духу в боротьбі за незалежність і мир в Україні. Ви – справжній символ відваги, честі та відданості рідній землі. Щодня ми згадуємо всіх наших захисників і захисниць, які, попри труднощі та небезпеки, стоять на варті свободи нашого народу. Ви – героїня, яка своєю мужністю наближає той день, коли в нашій країні запанує мир. Ваша боротьба – це доказ того, що Україна має непереможний дух і також людей, які готові боротися за її майбутнє. Ми пишаємося вами і щиро бажаємо вам міцного здоров'я, витримки та сили. Нехай поруч завжди будуть вірні побратими, тепло рідних і підтримка всієї країни. Хай доля оберігає вас від небезпек, а віра у світле майбутнє додає наснаги. Низький уклін вам за все, що ви робите заради України. Нехай найшвидше настане день нашої спільної перемоги. З глибокою повагою та вдячністю, Волочиський ліцей імені Героя України Максима Отінова.
Та прийде час, і Україна цей день співатиме пісні, звана невола вся згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть ці парки, сквери, про перемогу заспіває, відкриє миру щастю двері, захисників всіх привітає. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін, вас привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.